Дорогі друзі, сімдесят років тому помер Йосип Сталін. Музей не пройшов повз цю дату, тому що вона важлива. Але з неозорої сталініани ми вибираємо близький для нас фокус і цим заняттям спробуємо вияснити, а як же розвивалося ставлення Сталіна до євреїв, єврейського питання. І так почнемо. Як відомо, Йосип не отримав надто глибокої освіти. Його е, горизонти зупинилися на Тіфліській провінційній духовній семінарії. Але оточення революціонерів, з якими він був в підпіллі, в засланні, це було оточення здебільшого більш освічених людей. У багатьох за плечима були університети, знання іноземних мов, робота за кордоном, читання глибоких філософських праць. І тому це були люди, на яких він був зорієнтований, авторитети для молодого революціонера. І е, можна сказати, що Сталін е, був сформований як класичний марксист. Так, з класичним розумінням е, правильного розуміння єврейської перспективи. А перспективу цю можна окреслити е, дуже просто. Е, дуже великі можливості для людей, які розірвуть своєю ідентичністю, з івритом, навчальними закладами, пов'язаними з юдаїзмом, з талмуд-торами, єшивами, хедерами, з общиною, синагогами, тобто всім, що становить основу народу книги. І тоді, будь ласка, розкриті всі шляхи. Можна обирати, де селитися, смуга осілості не існує, можна обирати, де вчитися, тому що відсоткова норма відмінена, і дуже багато інших принад. Люди, які не здатні цього зробити, це люди асоціальні, це вороги.
В двадцяті роки Сталін демонстрував саме таке ставлення до єврейської проблематики. Він охоче висував е, кадри єврейської національності на такі керівні посади. Він щиро до певного часу підтримував політику коренізації, яка стосувалася не тільки грузинів або українців, а й євреїв також. Освіта мовою їдиш, єврейські колгоспи, надання їм земель на півдні України і навіть в Криму, із певною перспективою розширення цих землеволодінь. Все це було. Бездоганно він озивається з приводу єврейської проблеми в своїх простеньких статтях, які він пописував, в своїх промовах. Але уже в історії боротьби з опозицією, а це середина двадцятих років, ми можемо знайти сталінське підморгування обивателю. Лідерство Сталіна після смерті Леніна не було безперечним. За нього треба було боротися. Сталін обіймав посаду генерального секретаря Ц К, але в той час це не була така вже значуща посада. Він здобув необхідну суму номенклатурних зв'язків, досвід інтриги партійної, але, очевидно, розумів і силу опозиції. Лев Троцький, Григорій Зінов'єв, Лев Каменєв – найбільші фігури, освічені, знані не тільки в партії, а в широких колах трудящих, харизматичні, особливо Троцький, полум'яний оратор, теоретик марксизму, противники, яких здолати було дуже важко. І Сталін використовує антисемітську карту. Через пресу повідомляється про справжні імена трійки лідерів: Троцький Бронштейн, Зінов'єв Радомисльський, Каменєв Розенфельд.
Начебто нічого виняткового. І Ленін, і Сталін носили не свої родові прізвища, як і більшість революціонерів, які мали підпільний стаж. Але тут був інший натяк. Не свої, чужі. Була розгорнута пропаганда, причому градус цієї пропаганди збільшувався з часом. І навіть тоді, коли Сталін посів Олімп владний, пропаганда не припинилася. Троцкистским ядом брызжущие псы, не веря в мощь рабочей диктатуры, пытались презренные гнусы і так далі. Зрозуміло. Порівняймо карикатури. Середини двадцятих років троє опозиціонерів на лікарняних ліжках хронічно хворі. Але вони ще люди. А уже через десять років бачимо Троцького, абсолютно розлюднений персонал, це якийсь чертяка під пахвою у е, нациста, і зрозуміло, яке ставлення е, збуджувала ця карикатура. Сталін е, розгортає державний корабель Радянського Союзу. Е, майже відразу, коли він прийшов до влади, він поставив крапку на новій економічній політиці, прийнятій на початку двадцятих. І тут також була, е, був національний аспект е, цього припинення. Більшість непманів в Радянському Союзі були євреями. Особливо це стосується територій колишньої смуги осілості. В Україні непманів євреїв було до сімдесяти відсотків. В Білорусі більше дев'яноста відсотків. Розгортається така популістична пропаганда, спрямована проти непманів, яка співпадала з нелюбов'ю обивателів до багатих. До них і так ставилися як до, ну, з такою ненавистю і заздрістю. А тут і партія говорить, що це абсолютно чужі люди, які тепер стають лішенцями, тобто вони позбувалися всіх громадянських прав. Ну, ніхто не виховував маси в дусі вдячності, тому що непмани все ж таки е, мали позитивну роль в тому, що вони допомогли е, подолати розруху повоєнну, пореволюційну. Останній благополучний економічний рік – це далекий тисяча дев'ятсот тринадцятий. А потім пішло-поїхало. Демографічна яма, вона була подолана саме в двадцяті.
Тепер це відкинута категорія людей і е, репресії, а в країні розгортаються масові репресії, і під них підпадають якраз і прибічники троцькістської зінов'ївської опозиції, і колишні непмани. Одночасно поетапно згортається політика коренізації. Чистки в наркоматах, в тому числі в ен ка ве де. Я тут проілюструвала це графіком, одним з графіків, які, які у нас розташовані в музеї в залі репресій. Ми там показуємо, як змінюється питома вага євреїв з двадцятих, початку двадцятих і до кінця тридцятих. Значить, двадцяті роки вона дуже значна, не тільки в ен ка ве де, у всіх наркоматах, тому що євреї хлинули в, на державну службу після революції. Це були грамотні люди, майже суцільна грамотна етнічна група. І вони мали завдяки традиції освіти, сімейній, громадській, общинній, вони мали необхідні знання, навички для того, аби йти на службу. В тридцяті бачимо таке обвальну чистку органів від євреїв. От ті роки, які тут представлені, червона лінія від сорока відсотків в тридцять четвертому році до чотирьох відсотків в тридцять восьмому. Всього за чотири роки чистки кількість євреїв в наркоматі зменшилася в десять разів. Ну, це ж не просто людей почистили і вони пішли працювати десь на іншій роботі. Ні, їх звільняли із роботи, із життя, як правило. В кращому разі в табори ГУЛАГу потрапляв цей службовець колишній. Приходить війна, з війною і найбільше випробування в житті євреїв, Голокост. На території окупованої радянської це був Голокост від куль. І жахливі втрати євреїв в Голокості, вони були спричинені, звісно, в першу чергу нацистською політикою, але Соавтором Голокосту була і сталінська верхівка, яка вирішила не повідомляти людей на окупованій території, що їх очікує. Евакуювали устаткування заводів, на схід рухалися стада великої рогатої худоби, значить, це були цінності. А от людське життя було знецінене, тому що евакуювали лише тих людей, які були потрібні, робітників оборонної промисловості, які могли запустити потенціал за Волгою, за Уралом. Це все зрозуміло, але е, дати хоча б знати, що очікує людей, які залишилися на окупованій території. Цього зроблено не було. Логічно, після війни Сталін стає автором політики забуття Голокосту. Перші пам'ятники, які виникають в сорокових роках, їх ставили громади, згадуючи євреїв в своїх містах, містечках. І в нашому місті, в Дніпропетровську, був такий пам'ятник дерев'яний, який поставили в ботанічному саду, де було знищено в жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року до одинадцяти тисяч євреїв. Але цей пам'ятник в один непрекрасний день було просто знівечено, і він зник. А країна вся вкрилася іншими пам'ятниками. От типовий пам'ятник вже початку сімдесятих років, стела кам'яна в парку Гагаріна мирним гражданам, жертвам фашизму. Значить, ніякої розшифровки, хто були ці мирні громадяни, не дається. Після війни е, починається уже відвертий антисемітизм. Е, він стався із кількох причин. Перша з них стосувалася тим, що держава остаточно змінювала свою природу. Тобто процес, який починається в середині тридцятих, він завершується нарешті. А на кремлевском троне царь в коммунистическом мундире, Георгій Іванов пише. Тобто це вже Російська імперія тільки в цій е, обгорці комуністичній.
Хто не зрозумів, що відбувається, не вміє правильно е, любити батьківщину, ті є безродними космополітами, які не розуміють, що російський народ є найпрогресивнішим, е, що навколо нього гуртуються всі інші народи, не тільки Радянського Союзу, а й світу. Чим ближче, тим прогресивніший народ там будь-якого континенту. Сталін е, безжально бореться з тими установами, які йому е, в тому числі допомогли перемогти у війні. Е, спочатку ліквідовується, було вбито голову Єврейського антифашистського комітету Соломона Міхоелса, потім розпущений сам цей комітет, який надзвичайно багато зробив для того, аби Радянський Союз отримав допомогу, щедру допомогу єврейських міжнародних організацій. Тепер всі вони були арештовані і абсолютно більшість їх страчені. Закриваються останні е, такі оази єврейської культури. Театри, видавництва, установи. Е, роздратування надзвичайне Сталіна мало і е, постання держави Ізраїль, е, якому він сприяв, давши три голоси в Організації Об'єднаних Націй, і ес ер ес ер, і Україна, і Білорусь проголосували за резолюцію по Ізраїлю. Але Сталін був роздратований, розчарований тим, що не збувається його мрія. Мрія була в тому, щоб в Азії, отак на віддаленні, виник анклав комуністичної ідеології. Щось на зразок держави народної демократії, тільки отам далеко, такий форпост. Сталося абсолютно по-іншому. Новопостала держава зорієнтувалася не на Радянський Союз і не збиралася підтримувати якусь політику багатовекторності. І е, для Сталіна, очевидно, откровенням було м, рівень самосвідомості радянських євреїв, які жили в ес ер ес ер. Він виявився отак несподівано в жовтні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року під час візиту Голди Меїр. Офіційний візит посла, і вона відвідала два свята в московській синагозі. Єврейський Новий рік, Рош ха-Шана, і Судний день Йом-Кіпур. Обидва рази її зустрічала така багатотисячна натовп людей, які буквально носили її на руках, цілували край плаття, говорили на їдиш. Вони згадали своє дитинство, і виявилося, що ця мова не забута. Для тогочасної Москви, яка не знала з двадцятих років ще вільних демонстрацій. Значить, двічі на рік, тільки перше травня і сьоме листопада, і до побачення. А тут отаке вільне, неконтрольоване виявлення емоцій. І воно пов'язано і з Голокостом, звісно, тому що Голокост згуртував євреїв світу і розбудив навіть в тих, в яких національна ідентичність була приспана. І постання в Палестині держави Ізраїлю, бо це було також чудо. І отут всі євреї для Кремля стають ворогами. В кінці сорокових років списки просто єврейських громадян. Не треба було вже нічого зробити, там, повідомити, розказати невдало і так далі. Доноса не потрібно було. Просто євреї збиралися списком. Популярною стало виявлення прихованих євреїв. Хто змінив прізвище під час окупації, там, хто взяв шлюб і взяв е, прізвище дружини. Ну, це було жахливо. Поповзли чутки, що євреї всіх будуть виселяти кудись дуже далеко. Далекий Схід або Сибір. А тут іще й справа лікарів. Ну, така уже найяскравіша вакханалія сталінського режиму.
Коли лікарі, євреї за походженням, були визнані всі поспіль шпіонами, шпигунами, вбивцями під машкарою лікарів. Вони тільки начебто жили й думали, як їм отруїти, одурити, спотворити видатних діячів Радянського Союзу та й усіх, усіх щирих радянських громадян. Ну, що, відвідуваність поліклінік впала. Обиватель боявся іти лікуватися під впливом оцих повідомлень. Зменшилася кількість операцій. Самі ж лікарі також боялися ходити на роботу. Лікарів-євреїв було чимало, тому що, ну, це була така популярна професія у євреїв. Вчитель, лікар, юрист. Так от лікарі євреї намагалися, у кого тільки були зв'язки, хоч якісь, в провінції глухій, вони намагалися поїхати туди і перечекати той страшний темний час. Дійсно, наступала темрява, жахлива, рівень, рівень влади катастрофічно впав. Такого не було і в двадцяті, навіть в тридцяті, коли жодна людина не може написати власну промову. Після смерті Андрія Жданова було саме так. Жоден небожитель Кремля не може промовити цю промову без папірця. Тобто уже ненависть до будь-якої людини з інтелектом, до інтелігенції, до інтелігентності. Це також було. Ну і е, особисті конотації цього питання. Я не оминула е, цю проблему, оскільки вона показова, як людина себе поводить в колі близьких, як вона реагує спонтанно. Сталін був людиною з складною чоловічою долею, у нього було дві дружини, і обидві померли. Катерина Сванідзе ще в юності, а Надія Алілуєва вкоротила собі життя, і троє дітей від Катерини Яків і від Алілуєвої Світлана і Василь, вони залишилися під такою відповідальністю батька. От вони сильно розчаровували е, чим? Тим, що, скажімо, ще в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році старший Яков одружився з балериною Юлією Мельцер, дівчина єврейського походження.
Все, цього було достатньо, аби Сталін відмовився з нею навіть знайомитися. Коли Яков був, потрапив у полон нацистський, вона була заарештована у тисяча дев'ятсот сорок першому році і отримала дозвіл на приїзд в Москву, така милість лише тоді, коли стало достеменно відомо, що Яків загинув у нацистському концтаборі Заксенхаузен. Ще більше засмучувала Сталіна донька Світлана школяркою в шістнадцять років закохалася в тридцятивосьмилітнього режисера, письменника, вже відомого тоді, Олександра Каплера. Ну, звісно, батько мав право на роздратування цією різницею у віці, невчасністю, тривала війна, взагалі школа. Да? Але за згадками Світлани, вона про це з гіркотою пише, що найбільше дратувало батька в цю, в цьому сюжеті те, що Каплер був євреєм. «Ты что, не могла себе русского найти?» Так він звертався до своєї ще маленької донечки. В більш зрілому віці вона уклала шлюб з Григорієм Морозовим. Вони були однокурсниками, Світлана вже мала і диплом, і кандидатську дисертацію, але теж накопали і виявили, що і Морозов був прихованим євреєм. Все. Сталін не спілкувався з зятем, хоча пара мала сина, який, якого назвали на честь дідуся Йосип. Ну, враховуючи те, яку безліч людей загубив Сталін, людей, які були в родинних зв'язках з ним, по різних родинних лініях, то те, що він забув там когось, це, можливо, найкраще, що могло з людьми трапитися. І темні часи смерті вражає, що не по-людськи він вмирав. Впав першого березня на підлогу малої їдальні ближньої дачі в Кунцево. Лише через добу зібрався консиліум лікарів. От добу людині ніхто не допомагав.
Будинок повен людьми, офіцерами безпеки, обслуга. Вони ж гроші за це отримають, аби забезпечувати його комфорт, здоров'я, безпеку. Але ніхто не може собі дозволити. Отака система. Нема хазяїна о дванадцятій годині, коли він зазвичай виходив пити чаю. О другій, о четвертій. І ніхто не може наважитися постукати, зайти в апартаменти і надати допомогу літній людині. Ну, це також вражає. І оця потворна метушня колись по-собачому відданих людей, які ще при живому Сталіні е, ділять владу, е, відтираючи один одного і проче. Е, поховання вождя, уже введений в Москву контингент військ, поїзди везуть людей, які хочуть попрощатися. Натовп, який зібраний, він настільки потужний, що там декілька десятків людей травмованих і загиблих у тісняві, у задусі. Та країна попрощалася з Сталіним. Не було зрозуміло, що далі. Країна начебто завмерла в цих риданнях, невизначеності. Але чомусь здається, що євреї не плакали. Торквемада вмер. Попереду була весна.
Не будемо зловтішатися, але тиранам тирановим, а добрим людям добрих новин, добрих справ і доброго здоров'я на довгі-довгі роки. До побачення!